Писанки повинні писатися з гарним настроєм, з гарними думками. Має бути тиша, спокій, гармонія. І тільки тоді приступати до написання писанки. Адже в писанку ми закодовуємо свої думки, своє побажання. Вона має служити на добро, на радість, на щастя. В моїх руках насправді прекрасна писанка. І що саме мене надихнуло на написання цієї писанки? Вона виконана на страусиному яйці, технікою традиційною восковою, в поєднанні з підмалюнком, де ми бачимо такий рельєф, де зображено лелеки, сонце. А що надихнуло? А надихнули слова пісні. Додому повертаються лелеки, несуть в гніздо загублене перо. Вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро. Вони летять на свою рідну батьківщину, щоб тут народити діточок, і запевняють нас, українців, щоб ми вірили до кінця, що в нас є молитва і віра, що все буде добре, і прийдуть кращі часи, і наша Україна переможе. Саме це є символ переможної України. Давно я захопилася писанкою, тим мініатюрним шедевром українського мистецтва. Творю я вже свій писанковий світ понад 15 років. Професійно більше 10. Працюю більш як в 11 техніках. Найважливіша техніка — це є для мене традиційна воскова, де збережено символіку сивої давнини. Це є мова наших предків, де ми саме за допомогою символів, знаків пишемо на писанках те, що ми хочемо передати світові. Адже писанки дарували один одному і дарували на щастя, на добро, на добру долю, на благополуччя. Працюю в таких техніках, як валяння. Техніка валяння, якій більше датують 8 тисяч років. Із легенди ми знаємо, що перший валяний килим ще з'явився у Ноєвому ковчезі. Це дуже гарна техніка, така, де ми відчуваємо тепло шерсті і творимо шедеври із шерсті. Наступна техніка, є така техніка, за допомогою бісера оформлюю. Вона називається монастирська або бісеринка. Історія її сягає часів монастирських, де монахині виготовляли вироби із бісеру і прикрашали ці бісеринки біля ікон. Наступна техніка декорована холодним фарфором у поєднанні із акриловими малюнками. Це вона виготовляється на дерев'яній основі, де наноситься малюнок акриловими фарбами, потім поєднується за допомогою такої маси холодного фарфору, формуються відповідні елементи, ті, що ми хочемо відтворити на писанці. Писанка для мене має велике значення, адже В часі Великодніх свят вона вважається найкращим атрибутом Великодня. Ми не можемо собі уявити великоднього кошика без цієї чудової окраси. Сьогодні для України писанка є символом України. Це те культурне надбання, яке береже наші корені. Кожна нація, кожен народ прагне увійти до світової цивілізації з якимось чудовим своїм витвором. Для України саме таким витвором є писанка. Вона вважається мірилом краси, генетичним кодом нації, те, що нас зв'язує з нашими предками. Правильно писати писанки на живих яйцях, де є вміст, адже наші пращури вважали, що яйце – це є символ Всесвіту. І я пишу в четвер правдиві оці писанки на живому яйці. Також творю писанки на видутках. Це є гусячі, курячі, страусині, перепелині яйця. Я пишу писанки цілий рік. І у мене є в моїй колекції тематичні писанки. Різдвяна колекція, патріотична колекція, весняна колекція, великодня колекція. Я проводжу майстер-класи, так, в різних організаціях, в школах. Це мені дуже подобається, адже цю традицію ми повинні передавати з покоління в покоління. Це є наш генетичний код, і діти повинні знати свою Україну у своїй красі.